Триває 1220-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 970 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 червня окупаційні війська Росії втратили 1 мільйон 16 тисяч 720 військових, 10 тисяч 969 танків, 22 тисячі 896 бойових броньованих машин, 29 тисяч 630 артилерійських систем, 1425 реактивних систем вогню, 1188 засобів ППО, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 42 тисячі 240 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3388 крилатих ракет, 28 кораблів, 53 тисячі 284 одиниці автомобільної техніки та 3921 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.